Сьогодні 18 лютого, неділя про Закхея. Господь приходить до кожного. Він перший, хто виходить на зустріч. І сьогодні Він також іде саме до тебе. Відклади всі справи, котрі б могли перешкодити тобі у цій зустрічі. На початку помолись до Святого Духа, нехай Він провадить тебе цією молитвою. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшов на те місце Ісус, глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка-грішника зайшов у гостину». Закхей устав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я чим кого покривдив, верну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
Закхей – багатий і відомий чоловік. Очевидно, що місцеві люди знали його. І, напевно, це виглядало трохи смішно, коли такий малий на зріст чиновник біжить та ще й вилазить на дерево. А як щодо тебе? Які відчуття маєш, коли слухаєш слово про Закхея? Засуджуєш його? Смієшся? Дивуєшся? Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі, каже Ісус. Господь не дивиться на статус у суспільстві чи посаду, а знає про все набагато більше і краще. Називає на ім'я. Пригадай, чи були в твоєму житті моменти, коли хтось, з ким ти дуже хотів познайомитись чи дружити, поставився до тебе привітно? Як ти відчував себе тоді? Коли слухатимеш уривок знову, уяви себе у цій біблійній історії. Спробуй залучити усі свої відчуття та уяву. Ким ти є? Можливо, побачиш себе учнем, котрий слідує за своїм учителем. Можливо, ти є кимось з натовпу, хто нарікає і засуджує.
Чи, може, відчуваєш себе як Закхей?
В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшов на те місце Ісус, глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка-грішника зайшов у гостину. Закхей устав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я чим кого покривдив, верну вчетверо. Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
На завершення порозмовляй з Ісусом як з добрим другом. Розкажи йому про те, що зворушило тебе у цьому уривку, які відчуття маєш або що нового дізнався про себе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.